Про важливе від компетентних фахівців. 15 вересня за ініціативи Прилуцької районної військової адміністрації до студентів технічного фахового коледжу завітали поважні гості, члени представництва Датської ради у справах біженців. Говорили про актуальне в умовах війни, про небезпеки від вибухонебезпечних предметів.
Сьогодні Прилуцький технічний фаховий коледж прибули гості з іноземної держави, з Данії, представництво Датської ради у справах біженців. Ми завдячуємо районній державній адміністрації, що направили до нас таку делегацію, адже в нас дуже багато дітей з сіл навколо лежачих біля Прилук, мається на увазі Ічнянський район, Колісники, Лісові Сорочинці. І якраз ця делегація інформує наших студентів про поведінку з вибухонебезпечними приладами, щоб застерегти і вберегти життя наших студентів.
В ході лекції для студентства детально роз'яснили інформацію, зокрема про види загроз і їх наслідки, адже в умовах воєнного стану їх існує чимало. І на сьогодні, аби убезпечити себе, їх має знати кожен цивільний.